Київ поряд, конкретно житловий масив Новобіличі. Тут у нас знаходиться представник громадськості масиву Новобіличей, голова комітету за збереження Біличанського лісу Вероніка Агєєва. Прошу.
Я хочу сказати, що ми, мешканці житлового масиву Новобіличі, дуже цінуємо цей чудовий природний комплекс. Справа в тому, що цей ліс живий. Слава Богу, в ньому ще не встигли зробити буферний паркінг. Там дуже красива природа. Заходиш на двісті метрів ліс, і можна збирати малину, суниці. Влітку там е, квітують кущі, е, дуже багато конвалій, е, сон-трава, е, гички цвітуть, шипшина. Восени гриби можна збирати. А, наприклад, в заплаві річки Нивка, це дуже мальовничі місця, можна навіть бачити, як сірі чаплі гніздують на соснах. Тобто цей ліс ми любимо і з ним проходить усе наше життя. Там підростають наші діти, і літні люди відпочивають. Тобто ми свого життя без цього лісу не уявляємо. Справа в тому, що оце зазіхання на територію міста Києва, воно взагалі шокуюче, це шокуючий прецедент. Він шокуючий, по-перше, за самим фактом, оскільки маленьке селище, анклав Київської області на території міста Києва, адже адміністративна межа міста Києва, згідно, згідно карт, які видані Інститутом картографії, проходить по річці Ірпінь, зазіхає на територію столиці України за масштабом, адже зазіхають на дуже велику територію. Територія самого селища, згідно обліковій картці Верховної Ради, приблизно сто гектарів. А хоче вона,
Уточнення вісімдесят сім гектарів.
а хоче вона відторгнути від Києва більше трьох з половиною тисяч гектарів. Ну і за цінністю цієї території, яку я не буду повторювати, про це вже розказував Сергій Петрович Корецький.
Скажіть, що таке, що таке громадський комітет і чим він займається?
Справа в тому,
Скажіть, будь ласка. Чому він виник?
громадський комітет виник у дві тисячі сьомому році. З цього самого часу почалися такі активні атаки на цей природний комплекс.
Мабуть, навпаки було.
Ні. Значить, саме в дві тисячі сьомому році мешканці нашого масиву пішли в ліс і були шоковані, бо побачили, що там рубають дерева і будують дорогу Ірпінь-Київ, про яку ніяких громадських слухань не відбулося. Думку людей ніхто не запитав.
І ми зрозуміли, що наш порятунок, порятунок нашого здоров'я і порятунок нашого лісу – це справа наших власних рук. Тому ми об'єдналися в ініціативну групу, з якої потім постав комітет за збереження Біличанського лісу. Ми три тисячі шістсот дев'ятнадцять мешканців нашого масиву, три тисячі шістсот дев'ятнадцять, звернулися до очільників держави і очільників Київської міської влади з проханням припинити будівництво автодороги Ірпінь-Київ як природоруйнівного проєкту, адже вона розсікала природний комплекс Біличанський ліс навпіл, створювала умови для його подальшої забудови і виводила на житловий масив, де мешкає більше тридцяти тисяч людей, і брала в кільце газовий котел дуже велику е, кількість транспорту, е, більше двадцяти шести тисяч одиниць на добу, е, і будували її з метою розвантаження траси Київ-Ковель. Уявляєте, рекреаційну зону пустили під, ну, зіпсували рекреаційну зону фактично. Е, тоді е, вдалося зупинити будівництво цієї дороги. І е, у дві тисячі восьмому році, да, і е, у цьому зверненні, яке я вам показувала, мешканці нашого масиву, три тисячі шістсот дев'ятнадцять людей, я нагадую, е, просили надати високий природоохоронний статус лісу і озерам навкруги нашого масиву. Бо розуміли, що основна ціль людей, які лобіюють будівництво цієї дороги, це територія лісу. І ми не помилилися, як потім довела історія. У дві тисячі восьмому році ми, врешті-решт, визначилися, яким саме має бути цей високий природозахисний статус. І ми вважали оптимальним статус Національного природного парку. Чому? Бо саме така організаційна форма дозволяє поєднати і рекреаційну функцію, тобто вся територія буде доступна для відпочинку людей, так і функцію збереження природи. Крім того, це дійсно високий природоохоронний статус, бо любі зміни меж або рішення про будівництво на території Національного природного парку можливо лише через указ президента, що зробити доволі складно. Хочу сказати, що нас підтримала Святошинська районна рада, наші вимоги. Вона теж вважала цей проєкт непродуманим, який має дуже серйозні вади і призведе потім до втрати Біличанського лісу і погіршення екологічної ситуації на масиві, і звернулися до Київської міської ради з проханням відмінити будівництво. Київська міська рада, на жаль, нічого не змінила, але дорогу не фінансувала. У дві тисячі дев'ятому — десятому роках вчиняє ряд активних дій щодо цієї території селищна рада Коцюбинського, про що трохи розповідав Сергій Петрович. Тобто вона проводить інвентаризацію землі як самого селища, так і отих трьох з половиною тисяч гектарів Біличанського лісу території Києва, на які вона претендує. Замовляє генеральний план, проводить кілька разів збори мешканців, Роздає акти на землю, створює свою лісогосподарську установу, яка починає сперечатися з Ки-, з Київзеленбудом на право користування цією територією і таке інше. Тобто вчиняє активні управлінські дії. А, на жаль, Київська міська рада, київська влада нічого не робить для цієї території. А ми ч-, очікували від неї також активних дій, наприклад, створення об'єкту природозаповідного фонду.
Дозвольте втрутитись. Я хочу звернути вашу увагу, що інвентаризація була проведена у дві тисячі дев'ятому році на виконання указу Президіуму Верховної Ради України від тисяча дев'ятсот сорок першого року. Мабуть, за сталінських часів навіть не уявляли собі, для чого може бути використаний цей указ. Ось його текст. Ще більш цікаво те, що в тексті цього указу жодним словом не сказано про то, про те, що селищу Коцюбинське надається якась територія, окрім самої території селища.
І станції залізної дороги Новіличі.
Тобто всі твердження селища Коцюбинського про те, що йому надана ця територія, які нібито ґрунтуються на цьому указі, вона не відповідають самому указу. Мені дуже дивно, як Київська міська рада могла програти судові процеси, принаймні один вона вже програла, як було нам повідомлено, стосовно оцього територіального питання. Ще я хочу привернути вашу увагу до матеріалів землевпорядкування, які надані Київській раді. Ви бачите, тут велика кількість офіційних підписів і печаток. І там сказано, що оця група організацій провела польове обстеження межі селища Коцюбинське в межах Коцюбинської селищної ради загальною площею чотири тисячі шістдесят п'ять гектарів. Навіть не три тисячі з чимось, а чотири тисячі шістдесят п'ять. Підписи стоять, печатки стоять. Пропозиції по встановленню межі вказаного населеного пункту зроблено з урахуванням вимог. Тобто всі вимоги зроблені, але під індивідуальну житлову забудову. Тобто ця вся територія піде під забудову. Розширення особистих підсобних господарств громадян, проєктів планування та забудови населеного пункту. І матеріалів оцієї інвентаризації. До земель населеного пункту віднесені площі, надані землевласникам та землекористувачам за різним складом та цільовим призначенням. Претензій зі сторони суміжних землевласників та землекористувачів немає. Хто є суміжним землевласником та землекористувачем селищем Коцюбинське? Київ. І оце мене дуже дивує, що написано, що претензій з боку Києва немає. І всі печатки стоять, ото всі підписи стверджують, що претензій не було. Я не знаю, я не перевіряв, але те, що я бачу, те і ви можете побачити. Незважаючи на те, що Київ за щось судився. За що, тоді невідомо, якщо то була не претензія. Ну, тут е, я потім е, корупційні схеми покажу, але поки що прошу закінчити представника Національного екоцентру.